Біля вхідних дверей до укриття є табличка з написом «Шлях до укриття». Шлях в укриття позначений вказівниками та маркуванням, завдяки яким і відвідувачі суду можуть зорієнтуватися, як потрапити до укриття. В укритті є обладнана вбиральня, водопостачання, наявна ємкість з технічною водою. Укриття облаштоване місцями для сидіння, є обладнане робоче місце. Укриття забезпечене медичними аптечками для надання лікарської допомоги та тонометром. Є запас питної води та продуктів харчування тривалого зберігання, а також теплих ковдр та карематів. В укритті є вогнегасники, інструменти для проведення демонтажних робіт у випадку руйнування будівлі. На випадок відключення електропостачання є ліхтарі, павербанки, джерело безперебійного живлення та зарядні пристрої для телефонів.
Робочих місцях.